Мій хлопець 5 років грає у World of Warcraft. Він займається сексуальним РП, і я вважаю це зрадою. Він так не думає. Оригінальний пост 12 липня 2015 року. Мене звати Кейлі, мого хлопця Сем. Ми познайомились 5 років тому через спільного друга під час виходу. Ми одразу сподобались одне одному і швидко стали парою. Через 7 місяців почали жити разом. Перший рік усе було чудово, у нас майже не було проблем, лише одна велика сварка, коли мені було 23. Ми тоді розійшлись на місяць, але ніхто ні з ким не спав, не фліртував, просто обидва були дуже пригнічені один без одного. На другому році стосунків він купив World of Warcraft. Багато моїх друзів грають, тому я не хвилювалася, хоч знала, що гра дуже затягує. Він почав грати постійно, буквально постійно. Якщо він рейдив, а я готувала вечерю, він відмовлявся встати і поїсти. Якщо я хотіла подивитись наше улюблене шоу, він не приходив. Він навіть віддавав перевагу грі замість сексу. Він грав до ранку і пропускав роботу. Врешті я сказала, що мені це дуже не подобається і що він повністю мене ігнорує. Він сказав, що йому все одно, що він чудово проводить час зі своєю гільдією, і сказав мені не лізти в його ігрове життя. Я була в люті, але чомусь терпіла це 2 місяці. Потім сказала, що або це припиняється, або я йду. І на диво він сам скасував підписку. Я була дуже рада, все стало набагато кращим. Він довго не грав, аж поки цього року друг не подарував йому картку оплати. Він так зрадів, що я нічого не сказала. Цього разу все було не так погано. Він грав багато, але вже не так, як раніше. Тепер він ставив мене, роботу, вечерю, наші шоу вище за гру. Я була цілком задоволена. Він грав максимум 3 години на день, а я займалась своїми справами. Аж поки вчора я сиділа поруч за своїм комп'ютером і вирішила подивитись, як він грає. Може, теж зрозумію, чому людям це подобається. Погана ідея. Він займався рольовою грою, я чула про РП, але не думала, що він таким займається. Я спитала, що саме він робить, і він сказав, що просто на ринку в якомусь Сільвер щось. Пояснив, що його персонаж голодний, тому він купує яблука. Він робив це дуже серйозно, він почав розповідати про різні типи РП, які він робить, і тоді сказав, що також любить те, що називається ІРП.
Еротичний ролплей. Я застигла. Запитала, що саме він там прописує, і він показав мені скріншоти. Я не знаю, як мені це сприймати. Я не знаю, вважати це зрадою чи ні, але мої кордони – це мої кордони, і я була шокована. Мені не сподобалося, що він описує сексуальні дії, проникаючі рухи, усе це в деталях. Але я також почувалась дурепою, це ж мультяшні персонажі. Дівчина по той бік може бути хто завгодно, навіть чоловіком. То чи маю я злитися? Сука, <laughs> вероятність того, що це мужик, бля, настільки велика, <laughs> це піздець. Скоріш за все, це і є мужик, блядь, чисто беса гонять нахуй. Проникають друг в друга через Warcraft, сука. Бля, як я помню, заліпав Warcraft, это пиздец, це одна из величайших игр вообще. Опять работа? Мне нужно больше золота. Нужно построить зиккурат. Я даже не знаю, що таке зиккурат, блядь, а його надо построить, понимаете? Да, класна ігруха. В цивілізацію, я помню, заліпав дуже сильно. Блін, отакі, типа, стратегії, оці такі, бля, в них можна реально пропасти так сильно. Але оце, що вона розказує, що там якісь еротичні рольові, блядь, ігри, це я щось не знаю. Я такий Warcraft не грав. <laughs> Це ж якийсь новий чи що випустили, блядь. Ні, ну я останній раз грав, теж його років. Бля, їба я старий. Років скільки, 10, 15 назад раз. Серйозно? Та ну нахуй, 15 років назад. О, це скільки мені щас? 120, блядь. Піздець. Да. Вот так от. Але я вважаю це формою зради, бо він збуджується і уявляє секс з іншою жінкою. Він сказав, що не раз мастурбував після таких сцен. Деякі дівчата казали, що вони мастурбували під час РП з ним. Мене це вирвало всередині. Я пішла від нього і сказала, що вважаю це дивним і схожим на зраду. Він кричав, що я перебільшую, що це не зрада, а просто дивне хобі. Я заплутана. Як сказати йому, щоб він це припинив? Чи це справді дивно, чи я перебільшую? Ну, якщо чесно, це реально виглядає дуже дивно. Це дуже дивно виглядає. Він каже, що вона перебільшує, окей. Але для чого він теребонить, поки грає? Це ж, ну це, блядь, не просто ігра. Їбать. Він грає не тільки з собою, а й своїм <laughs> Джонні, блядь. Ну це вже не просто гра, реально. Це похоже на якусь зраду, але не прям повноцінна зрада, понятно. Це другого якогось типу зрада, на другому рівні. Цікаво. Те, що він з якоюсь дівчиною, якщо це дівчина, блядь, по той бік екрану мастурбірують одновременно там, ну це <laughs> Це даже звучить піздець странно, чувак, ти що, йобу дав? Коментарі. Коментатор. Якщо тобі некомфортно, він має це припинити. Будь-які сексуальні дії з іншою людиною онлайн або офлайн – це зрада, особливо якщо він торкається себе під це. Неважливо, що він думає, важливо, що ти вважаєш зрадою. Якщо ти не приймаєш таку поведінку, він або змінюється, або ти йдеш. Це так само, як секстінг. Він отримує сексуальне задоволення з іншими людьми. Те, що між ними є екрани, нічого не змінює. Ну, це правда, бо він же це робить з якоюсь ціллю, удовлетворить якусь свою похотливу сторону, правильно? І він її удовлетворяє, то есть він цю енергію свою сексуальну витрачає з кимось іншим, а це і є зрада, правильно? А так от день. Свого ужа давить, блядь, паралельно з кимось іншим, з якоюсь іншою дівчиною. Це... Бля, я це такого вообще не понимаю. Блядь, типа, чувак. Ну серйозно, як це можна грати в ігру? Гуся давить і з кимось в наушниках, блядь, там общаться, чи дивитися в екран на якогось, блядь, цього орка із Warcraft. <laughs> Як під це вообще можна що-либо робити? Не знаю. Знатоки, блядь, а ну-ка напишіть в коментарях. Чи реально, блядь, це робить, чи ні. <laughs> Йдемо далі. Оновлення. 21 липня 2015 року. Привіт! Не знаю, чи пам'ятаєте мене, але ось я знову. Ви можете прочитати мій попередній пост, якщо хочете. Я дуже ціную ваші коментарі, вони справді сильно мені допомогли, коли настав час говорити з ним про це. Ми поговорили. Він пояснив, що не вважає це зрадою, бо начебто нічого не відчуває до жінок, з якими робить ІРП. Це нібито почуття його персонажа. Так я не поняв, хто дрочить цей момент? Персонаж, блядь, чи ти? Чи ти персонажу, чи персонаж тобі? Що відбувається, сука, у вас там, блядь? На цьому етапі я вже втомилась від усієї цієї рольової маячні. Я сказала йому, що його персонаж не є реальним, і він не повинен відчувати нічого до когось, бо це чортові мультики. Я сказала, що він фактично має секс-чат з іншими людьми, і це безумовно є зрадою. Він більше образився через те, що я образила його рольову гру, ніж через звинувачення у зраді. Він наполягав, що це не зрада, це нібито сексуальне життя його персонажа, а не його власне. Я пояснила, що якби він так само листувався з кимось у повідомленнях, це точно була б зрада, то чому гра має бути винятком? Після цього він понад 2 години пояснював мені концепцію рольової гри. Я поважаю людей, які цим займаються, кожному своє, але він видавав просто нісенітниці. Він сказав, що мастурбує лише тому, що йому ці кровельфи чи хто там здаються привабливішими, ніж усе, що є у реальному житті. Окей, чудово. Як мені конкурувати з набором пікселів, так? Чого ти нахуй? Кровельфи? Хто такі кровельфи, сука?
А, ні, ну, бля. Не то, щоб... <laughs> Не то, щоб я, <clears throat> как би, оправдую його. Ну, блядь, і засуджувати не можу, так сказати, да? Понимаю я його, в принципі, типа, такі, блядь, полуамазонки з такими формами непоганими. Но все же, сука, це набор пікселів, чувак. Ну, я понимаю, ну, типа, да. Ну, короче, ладно. Не будемо углублятися. <laughs> Ладно, не будемо углублятися.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Но я його в цьому понимаю. Тёлочки, в принципі, привлекательні. Отже, я вирішила піти під прикриттям. Я хотіла побачити, чи буде він відповідати, якщо дівчина заговорить не від імені персонажа, а як реальна людина і почне фліртувати. Я все ще хотіла врятувати наші стосунки, але після подальших дій це стало неможливим. Ми займалися ІРП, і він не знав, що це була я. Я побігла до найкращої подруги, яка знала ситуацію, і взяла її аккаунт. Вона була трохи здивована, але розуміла, що я не хочу просто так його відпускати. Після ІРП, де я ніколи не почувалась такою дурною і приниженою, я почала ставити більш особисті запитання. Він сказав, що він самотній, хоча ми не розлучались. Сказав, що він у чудовій формі і регулярно ходить у спортзал, хоча він великий хлопець і взагалі ніколи не тренується. Він сказав, що хотів би отримати мій номер і, можливо, ми могли б зустрітись. Я була шокована, ніколи в житті не почувалась такою дурною. Я думала, що це просто фаза, що він просто підсів на гру, але ні, він реально зраджував мені поза персонажем. Після кількох інших питань і відповідей у режимі детектива, які я навіть не хочу згадувати, бо мене нудить, я швидко вийшла з гри і пішла додому. Я подякувала подрузі і розповіла їй усе. Коли я повернулась, він все ще сидів за комп'ютером. Я була надто засмучена, щоб говорити. Я дуже його любила, а він так легко викинув наші стосунки заради гри. Я не могла цього переварити. Цей місяць був жахливим. Я за ним дуже сумувала, але водночас ненавиділа його і ненавиділа World of Warcraft. Хоча це не вина гри, що він такий і що таке зробив. Все, що можу сказати, він дуже змінився за кілька місяців, і це огидно. Я розійшлася з ним наступного ранку. Я не назвала причини, хоча він зрозумів, що зі мною щось не так. Я просто сказала, що не хочу більше бути в цих стосунках. Він сказав, що передбачив це. Я зібрала речі і пішла якнайшвидше. Усі мої речі вже у моїх батьків. Дякую, Reddit, ви мені справді допомогли. Думаю, я зроблю паузу у побаченнях. Блядь, тип просто майнив енергію во время ігри. Що ти, блядь, до нього <laughs> вцепилась?
Да, я хуєю, і таке буває у людей. Ну так от. Ладно, йдемо до коментарів. Коментарі. Коментатор. Це дуже поширено, що ІРП гравці дозволяють почуттям персонажа перетікати в реальне життя. Коли я рольово грав у WoW, я зустрічав багато людей, які використовували своїх персонажів як привід для сексуальних чатів з іншими, навіть якщо мали партнера чи дружину. Ох, у мене були божевільні історії з тих РП-чатів. У цьому світі кояться геть шокуючі речі, а ІРП робить усе ще гіршим. Коментатор. Як гравчиня в WoW, яка також займається РП у грі, можу сказати, це трапляється зі мною постійно. Я не можу підрахувати, скільки разів хтось дізнавався, що у мене є груди, і раптом хотів мій номер. Я навіть зверталася в підтримку Blizzard, щоб вони допомогли припинити домагання. Увесь цей час я сиджу у спортивних штанях і топіку без бра. Я просто дивлюсь на екран, типу, я могла би бути чуваком з намальованим на лобі членом, ви ж не знаєте, що за фігня? Редагування. Думаю, ти зробила правильно. Я ніколи не була настільки залежною від гри. Я просто насолоджуюсь WoW, але блін, люди, цінуйте справжні стосунки, поки вони є. Коментатор. Моя колишня робила щось схоже. Вона кіберила з усією гільдією, і поки я... Бля, з усією гільдією одновременно, сука, це вже груповуха ціла, бля. <laughs> Що там у вас, блядь, відбувається? Вона кіберила з усією гільдією, і поки я був на роботі, а вони без роботи, вона цілими днями фліртувала з цими хлопцями. Останньою краплею стало те, що одного дня для неї прийшла посилка. Це був подарунок до Дня Святого Валентина від лідера гільдії. Ми посварилися, і тоді я дізнався про її ешлюшання. Тоді я відключив інтернет. Ми розійшлися незабаром після цього. Я був наївним, думав, що можемо все виправити. Вов зруйнував багато стосунків. Мені шкода, що це сталося з тобою, автор, але не дозволяй цьому зіпсувати твоє ставлення до геймерів у майбутньому. Коментатор. Ти втратила чудовий шанс потролити його, не давши йому свій номер у грі. Автор. Моя подруга сказала те саме, я про це думала, але чесно, я була не в тому настрої, щоб гратись. Це не було б весело, і я вже досить наслухалась відмазок. Не хотіла чути, як він каже, що просто підігрував ІРП, бо знав, що це я. Але ідея хороша. Коли хтось назвав історію фейком і спитав, як автор знайшла його у грі. Чи вірите ви у цю історію чи ні, мені все одно, але я можу пояснити, як це було. Я знаю ім'я його персонажа, він використовує його як нікнейм усюди. Я знаю, що він завжди в срібномісяці, і коли ми додали його персонажа в список друзів, це підтвердилось. Ми додали його на персонаж подруги, щоб бачити, де він у грі. Я нічого не знаю про срібномісяць, але моя подруга Софі знає. Я бачила, як він грає, поки сиділа поруч зі своїм ноутбуком.
Тому знала, де саме він зазвичай зависає у місті. Я переживала, як його знайти і за кого грати, коли Софі сказала, що можна створити ельфа першого рівня і добігти до міста за 10 хвилин. Вона це зробила. Знайти його було складно, я ніколи не казала, що це зайняло мало часу, але ми знайшли його. Він був у заїзді, місці, де я вже бачила його раніше. Ми підійшли до нього, і рольова гра почалася. Все просто. Люди, якщо ви не вірите цьому посту, просто ігноруйте. Мені і так достатньо важко без тих, хто намагається викрити мене у брехні. Все одно, дякую за коментар. І ще, я знаю, що всі його персонажі на сервері Moonglade. І ні, у них немає одне одного в друзях, вони завжди не любили одне одного. Окей. Добре, на цьому сага про Warcraft і зраду закінчується. Дуже цікаво, оказується, це прям така часта проблема. Ну, взагалі, це не удивительно, да? В такому современному поколінні наших людей ігри дуже сильно переплелися з нашим реальним життям. Тому що ігри це що? Це спосіб піти від реальності, це розвага, це робота для багатьох, да? Це, ну, це частина нашого життя. І зради в онлайн, це вже, навірно, ну, таке чисто буденність. Так що, да. Ну, я думаю, що да, можна перевести зраду онлайн на реальну зраду почти з настоящою. Звісно, це не те саме, але це дуже великий крок до того самого. Для чого людина буде фліртувати, секститися і, блядь, мастурбувати, поки вона в ігрі, якщо вона, ну, не зацікавлена в цьому і любить свого, блядь, реального, как би, персонажа, блядь, який живе з тобою кожен день. Ай, не знаю. Я б так не зміг. Поэтому я вважаю, що це зрада. Він зрадив, секстився, да він і розказував, що в нього ж нема нікого, що він, бля, спортсмен, студент і просто красавица, бля. В спортзал ходить, такий подкачаний типок, а сам, сука, сидить. Класика. Ну, в общем, що говорить, все вже сказано. Вона правильно зробила, що від нього ушла. Надо с'єбувати від таких, сука, задрочищів. Одних, блядь, толку ніякого. Типа, якщо він прям жизнь, блядь, реально свою поставив нижче ігрової, ну, блядь, дальше тільки хуже. Про компуктерну зраду. Сподіваюся, у вас таких історій не було, а якщо були, обов'язково. Знаєте що? А я ще скажу пізніше. А для начала ставте обов'язково лайк на це відео, обов'язково теребоньте колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Також переходьте в опис під відео, і там уже ви знайдете посилання на Telegram-канал, в якому ви можете написати свої історії про, можливо, якісь зради онлайн, чи ви застукали, коли хтось зраджував в ігрі, Буде цікаво почитати, реально. Пишіть свої історії, пишіть свої питання, будемо з вами спілкуватися в Телеграмі. Також в описі під відео ви знайдете посилання на мою підтримку фінансову, якщо маєте бажання, це завжди вітається. Я буду вам дуже вдячний. Також там є Instagram, якщо маєте бажання, також підписуйтесь. Будемо з вами дружити. І, звісно ж, в описі під відео є посилання на Mindly, онлайн-платформу з професійними психологами, які надають професійну допомогу, якщо ви цього потребуєте. І з промокодом «Balachki» ви отримаєте 10% знижки на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім спонсорам, які підтримували це відео, цей канал, продовжують підтримувати. Муа! Цілую вас у брови і будьте здорові. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця, пожав вашу крепку руку, блять, мощну. Дякую всім, хто пролайкав, прокоментував. Дякую ще всім. Ви самі лучші. Сподіваюсь, ви не будете кашляти в цю важку холодну зиму. Будьте здорові. Дякую всім, що були зі мною в цьому відео. Побачимося в наступному. Цілую, люблю, бувайте.